Мігіва – новітній фунгіцид з потужною дією проти найпоширеніших хвороб яблуні. В його основі лежить унікальна молекула, котра була винайдена в Японії із абсолютно новим механізмом дії, відмінним від усіх інших існуючих фунгіцидів. Такі найбільш шкодочинні хвороби яблуні, як парша, борошниста роса, моніліоз та альтернаріоз, залишаються в минулому завдяки влучній дії Мігіва. Діюча речовина Мігіви, кінопрол, має профілактичну, лікувальну та викорінюючу дію на патогени. Найкращий час застосування – період до, під час та одразу після цвітіння. Препарат має низький рівень токсичності та є безпечним для бджіл і комах-запилювачів. Застосування Мігіва не спричиняє фітотоксичної дії на рослини протягом усього їх розвитку, в тому числі в період росту плодів. Фунгіцид Мігіва має високу стійкість до змивання, а опади до 40 мм не впливають на його ефективну роботу. Термін очікування до збору врожаю лише 14 днів, що значно менше, ніж мають більшість фунгіцидів на ринку. Мігіва – японська філософія захисту українських садів.